Телефон, пральна машинка, автомобіль, літак, міжконтинентальна ракета. Що між ними спільного? Всюди є мікрочипи. Тиць — і відкривається месенджер у смартфоні. Клац — і машинка пере в делікатному режимі. А ще саме завдяки мікрочипам зберігаються фотографії і взагалі вся інформація, яка є в електронному вигляді. У найпростішому сучасному автомобілі є мінімум сотні мікрочипів, а в просунутому понад 1000. То як працюють мікрочипи і чому виробляти їх може лише кілька країн у світі? Уявіть компанію, де працюють 100 співробітників, які сидять в окремих кабінетах на різних поверхах. Для того, щоб компанія функціонувала, ці люди мають постійно щось передавати одне одному. І ось вони бігають туди-сюди з конвертами та коробками в руках між кабінетами та поверхами. А тепер уявіть, що всі ці люди працюють в open space, великому приміщенні без стін та дверей. Так обмінюватися даними буде значно швидше. У цьому суть мікроелектроніки – розташувати людей якомога ближче одне до одного. Тільки замість людей транзистори, і їх не 100, а кілька мільярдів. А працюють вони не в офісі, а на крихітній пластинці розміром з людський ніготь. Транзистори – це ніби перемикачі, вони можуть пропускати або блокувати електричний сигнал. Один транзистор нічого не зробить, інша справа мільярд. Якісь із них вимкнені, інші увімкнені, і так різними комбінаціями цих транзисторів можна зашифрувати потрібну команду. Мікрочіпи роблять з напівпровідника, матеріалу, який може контролювати потік електронів. Найпопулярніший напівпровідник – кремній. Для виробництва напівпровідникової продукції потрібна складна високотехнологічна інфраструктура. Цю інфраструктуру називають екосистемою. Вона складається з чотирьох головних елементів. Перше – це виробники сировини. Вони вирощують спеціальні кристали з кремнієвого піску. Потім ці кристали нарізають на невеличкі круглі пластини, які ще іноді називають вафлями. Їх обробляють на десятках різних апаратів, щоб переконатися, що вони ідеально чисті та ідеально рівні. Для того, щоб виготовити мікрочіп, його спершу треба розробити та накреслити. Але це тільки звучить легко. Насправді процес потребує унікальної та дорогої техніки, а головне – колосальних інтелектуальних ресурсів. Ці компанії як архітектори, вони тільки роблять дизайн будинку, але самі його не будують. Це роблять будівельники. В нашому випадку виробники мікрочіпів. Найвідоміший з них – тайванська компанія TSMC.
На таких підприємствах вафлі заводять в спеціальні літографічні верстати, на яких за допомогою ультрафіолетового випромінювання із точністю до мільйонних міліметра наносять потрібний рельєф. Потім пластини піддають багатоступеневій хімічній обробці, щоб сформувати мережу транзисторів. Це робиться на основі того самого креслення. Тут сходяться сировина, креслення, а ще обладнання, ті самі літографічні верстати. Сказати, що обладнання для виробництва мікрочипів надзвичайно складне, нічого не сказати. Хоча б тому, що найдешевший такий верстат коштує 150 мільйонів євро. Найкращі і найбільш сучасні верстати для напівпровідників роблять в Нідерландах. Лідером вважається компанія ASML. Від її машин залежать всі ключові виробники напівпровідників, причому самі Нідерланди ані дизайнують, ані виробляють власних мікрочипів. Обладнання для виробництва мікрочипів збирають також у Японії та США. Разом з Нідерландами вони контролюють близько 80% глобального ринку. Звідси готовий мікрочіп передають виробникам фінальної продукції – пральних машин, смартфонів, комп'ютерів, автомобілів, літаків. Самі ці компанії рідко виробляють готову продукцію. Це економічно недоцільно. Виняток – компанія Samsung, яка у своїй техніці використовує здебільшого власні мікрочипи. Повний цикл виробництва мають деякі американські компанії, але вони працюють здебільшого на оборонку. Якщо ви дивитеся це відео, це означає, що у вас є смартфон, ноутбук або телевізор. А це означає, що у вас є мікрочіп. А ще це означає, що ви можете підписатися на наш канал на Ютубі, залишити там коментар і вподобайку. А в коментарі, наприклад, можна написати, яку тему ви б хотіли, щоб ми розглянули в одному з наступних випусків нашого експлейнера. Головний критерій мікрочіпа – його розмір. Паяти плати для стаціонарних телефонів можуть і росіяни, а от зробити чип розміром 3 нанометри вже ні. Як, власне, майже ніхто в світі. Галузь напівпровідників – це верхівка піраміди, яку складають десятки інших індустрій. Це і розвинена хімічна промисловість та IT-сектор, якісна освіта та прогресивні наукові інститути, інноваційне приладобудування та досвід будівництва високотехнологічних заводів. А головне – політична стабільність країни-виробника, щоб ці критично важливі технології не опинилися в руках диктаторів, злочинців чи просто невігласів. Тільки так можна залучити міжнародні інвестиції, без яких у галузі ніяк. Адже будівництвом одного заводу тут не обійдешся. Виробництво кожного наступного покоління мікрочипів потребує нового підприємства. Але навіть якщо ви, як, наприклад, Китай, маєте власні гроші на це і всю належну інфраструктуру, вам ще потрібні будуть верстати, а верстати на базарі не купиш. Це критичні технології. Нідерланди у взаємодії зі США та Японією свого часу різко обмежили постачання цих верстатів до Китаю.
美国为了维护自身的霸权。
У світі напівпровідників панує планова економіка, особливо якщо йдеться про вироби нового покоління. Зазвичай компанії замовляють мікрочіпи, яких фактично ще нема. Мало того, може не бути навіть заводу, де ці чіпи зроблять.